Коли я відкрила очі і подивилася на годинник, то зрозуміла, що запізнююся на роботу. У цей час я зазвичай уже стою на автобусній зупинці або їду в автобусі. Ой, тільки не це. Швидше у ванну, вмитися і зібратися, наносити красу на себе вже немає коли. Підфарбуюсь під час обідньої перерви. Незрозуміло, чому не спрацював наш старий механічний будильник. Хоч йому вже чимало років, працює він чудово, ніколи не відстає. Схоже, своє він уже відпрацював, треба купувати новий. Не встигла я вийти з ванної, як на кухні пролунав вибух. Вибухнула лампочка в абажурі, засипавши підлогу дрібними уламками. Тільки цього мені не вистачало. Часу зовсім немає, я спізнююсь, а тут ще й це. Незрозуміло, чому вибухнула лампочка, адже я навіть не вмикала світло на кухні. Але залишити уламки на підлозі не можна. Скоро мама прийде з нічної зміни, втомлена, ще, не дай Боже, пораниться. Довелося хапатися за пилосос, добре прибрати кухонну підлогу, а потім ще й вологою ганчіркою пройтись. Раптом я десь пропустила крихітний шматочок скла. Поглянула на годинник і мало не застогнала. У цей час я вже мала бути на робочому місці. Моя безпосередня начальниця, Ольга Петрівна, сувора пані, вважає запізнення на роботу чи не найстрашнішим гріхом, який можуть допустити підлеглі. До сьогодні в мене не було жодного запізнення. Але тепер, на жаль, я потраплю до числа тих, кого Ольга Петрівна, великий педант, вважає надзвичайно неорганізованими людьми, зі всіма наслідками, що з цього випливають. Робити немає чого. Треба дзвонити на роботу, сказати, що затримуюсь. Погано, Надіє. У голосі Ольги Петрівни звучало невдоволення, яке вона й не намагалася приховати. Дуже погано. Ти мене розчаровуєш. Поспішай. Як і слід було очікувати, начальство не в захваті. Другий рік працюю в банку оператором, маю хорошу репутацію, обіцяли незабаром відправити на навчання, а потім і підвищення. І раптом таке. Але неприємності на цьому не закінчилися. Щойно я взула чоботи і зробила кілька кроків, як зламався тонкий каблук шпилька. Що ж відбувається? Образливо й прикро, особливо зважаючи на те, що це нові чоботи, і я вдягала їх усього кілька разів. Що робити? Найгірше те, що старі чоботи я щойно віднесла в ремонт. Виходу немає, довелося діставати драбину і лізти на антресолі, куди ми складаємо старе взуття. Треба пошукати щось підходяще. Тим більше речі, які там зберігаються, цілком придатні до вжитку. На пошуки потрібної пари взуття пішло чимало часу. Черевики, як назло, виявилися в самому далекому куті антресолей, тому швидко дістати їх не вдалося. Коли ж нарешті я впоралася з взуттям, виявилося, що моїх ключів немає на звичному місці.
Мама, якій я зателефонувала, запевняла, що перед її виходом ключі були на місці. Вона це точно пам'ятає. На пошуки ключів пішло хвилин п'ятнадцять, і, що найдивніше, вони знайшлися в кишені моєї літньої куртки, яку я востаннє вдягала два місяці тому. Нічого не розумію. Та й це ще не все. Коли я хотіла відчинити двері, виявилося, що замок заклинило, причому намертво. Усі мої спроби щось зробити були марними. Щиро зізнаюся, на той момент я вже була на межі паніки. Довелося знову дзвонити мамі, яка вже їхала додому, і вона пообіцяла привезти з собою майстра, щоб той відкрив замок. Залишалося тільки чекати маму. Але ще раз дзвонити Ользі Петрівні я не наважилася. Все одно на роботі отримаю прочухана за запізнення, тож ще встигну вислухати все, що вона про мене думає. А ще й пояснювальну писати доведеться. У нас у банку дуже суворі порядки. Я пішла в кімнату, сіла в крісло біля тумбочки, на якій стояло фото тата з траурною стрічкою. Після його смерті ще сорок днів не минуло. Тато був чудовою людиною, дуже мене любив, і я ніяк не можу змиритися з тим, що його більше немає з нами. Ба більше. Інколи мені здається, що я й досі розмовляю з ним, і він, як і раніше, поряд зі мною. Ось і зараз, дивлячись на фото батька, я ледве не заплакала. Тату, що це за день такий сьогодні? Зранку все йде не так. Не знаю, скільки часу я так просиділа, хвилини з тридцять, не менше, чекаючи на прихід мами з майстром. А потім мені здалося, що я чую голос батька, який прошепотів мені: «Тепер можеш йти». Так, у мене вже починаються слухові галюцинації. Мало мені неприємностей, які трапилися сьогодні, так і ще й це. Годі сидіти й жаліти себе, а то ще й не таке в голову прийде. Я підвелася і знову підійшла до дверей у надії впоратися із замком. Неймовірно, але двері відчинилися одразу, без проблем. Думати про це не було коли. Я побігла вниз сходами, викликаючи телефоном таксі. Добре, що хоч тут пощастило, вільна машина виявилася поруч. Доїхати б швидше, звісно, я вже безнадійно запізнилася на початок робочого дня, але, сподіваюся, все обмежиться доганою. Коли ж таксі звернуло на вулицю, де розташовувався банк, у якому я працювала, нас зупинило поліцейське оточення. «Проїзду нема, об'їжджайте». Здається, у банку щось сталося, зробив висновок водій, дивлячись на натовп, що стояв неподалік і витріщався на поліцейські й аварійні машини. Швидку допомогу. Уся ця техніка стояла біля нашого банку, і поліцейські огороджували стрічкою підходи до будівлі. Судячи з усього, за час моєї відсутності тут відбулося щось із того, що називають надзвичайною подією. Річ у тім, що наш банк розміщувався на першому поверсі багатоповерхівки, і тепер квартира, яка знаходилася над банком, була розтрощена, мов після вибуху.
У самому банку також були видні руйнування, вибиті вікна, розчинені двері. Що ж тут сталося? У натовпі за оточенням я побачила своїх колег, тих, із ким працюю. Сподіваюся, усі встигли врятуватися і обійшлося без жертв. Щойно я наблизилася до людей, що товпилися, до мене підбігла Ольга Петрівна. Надю, Надюню! Сувора начальниця обійняла мене, і я побачила у її очах сльози. Господи, яке щастя, що ти жива! А що сталося? У чому річ? Та все ті алкоголіки, квартира яких була над банком, щоб їх. Не злічити, скільки разів ми зверталися до поліції, аби вжили заходів щодо цих пияків, а толку ніякого. І ось результат. Як видно, вони черговий раз газ на кухні не перекрили. Рвонуло так, що стіни затряслися і вікна повилітали. Але найголовніше – стеля обвалилася. І знаєш де? Якраз над твоїм робочим місцем. Яке щастя, що ти сьогодні на роботу запізнилася. А те, що ніхто з присутніх у банку серйозно не постраждав, це просто диво якесь. Щоправда, дехто з працівників отримав подряпини й забої, та й порізів вистачає. Надюню, яке щастя, що тебе в той момент не було на роботі. А мені раптом згадалося все. Не продзвенів будильник, вибухнула лампочка, зламався каблук, зникли ключі, заклинив замок. А ще голос батька, який я почула ніби наяву. Мене тато на роботу не пускав, прошепотіла я.